Я насправді закохана в Бела. Чи можу я запросити Бела на фестиваль богині? А що то за лист? Сіль, нарешті, вирішила йому зізнатися ,ня? не так голосно. Ну, взагалі, то я ніколи не зустрічалася з тою сіль, чи як її там. А? за... Ты идешь земная. Ты Хэддин Селранд... От дурне Ты маешь докласти у всех возможных засиль до фестиваля богини. Было. Ходимо. Силь. Ну Ам. Мені тут подобається. Мені личить. Белла! а Агу, Сіль. Викради мене. Будь ласка. Я хотіла переконатися це почуття, любов чи. Укенно. <плес> <плес> це справді весело. Ти тут тобі кінець. Я зупиню тебе. Ходімо, Белла! але тут нікуди тікати. Знайдіть королячу лапку, та дівка вже злочинниця. Чи справді вона богиня? Я ж тобі вже казала. Я впораюся з цим побаченням і захищу родину Гестії!